І це в них називається «освобождение». Подвійні стандарти? Та це їхній національний спорт. Олексій Чернишов тиждень грав у хованки. Соцмережі вибухнули, злиняв. Робоча поїздка чи спроба тихо зникнути. Під час обшуків ес бе у знайшла печатки, документи і дві з половиною тисячі доларів готівкою. сімсот сімдесят тонн сої продали за безцінь, збитки десять мільйонів гривень. Позачергова сесія Львівської облради та зірковий гість – сам Порошенко. Результат – порядок денний є, а роботи – нуль. Замість реального заводу – піар на смітті. За смішну суму в тисячу доларів він обіцяв порішати зміну цільового призначення. Схема стара як світ. Рада, земля, хабар у кишеню. Привіт, це Vox. Підсумки тижня. Порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску: Росія засуджує США, але атакує Україну. Повернення Чернишова. Львівський виш, два скандали, дванадцять мільйонів у трубу. Львівська облрада, сесія мрії чи цирк із зірками. Площа Святослава, бетон чи укриття. Депутат зі Славська, тисяча доларів за землю. Поїхали! Росія – майстри моралі ракетних ударів. Поки російське ем зе ес із пафосом засуджувало США за удари по Ірану, їхні ракети й дрони в ніч на двадцять третє червня атакували Київ. Багатоповерхівки, метро, лікарні – усе під прицілом. Є загиблі, десятки поранених, домівки в руїнах. І це в них називається «освобождение». Подвійні стандарти? Та це їхній національний спорт. Засуджують чужі удари, а самі щодня вбивають мирних українців. Кожен такий удар – нагадування, з цими сусідами немає про що домовлятись. У них нічого святого і навряд чи колись буде. Чернишов – повернення героя чи втеча провалилася? Віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов тиждень грав у хованки, офіційно відрядження в Європі, але в цей час у його міністерстві обшуки, а в мережі чутки, що родина вже за кордоном. Соцмережі вибухнули, злиняв. Зеленський публічно заявив, він має повернутися. І бам, наступного дня Чернишов уже в Україні, розмахує прапором, та я ж просто у справах був. А за день іде в НАБУ нібито сам, щоб розібратися із плітками. Але НАБУ не дрімало, Чернишову вручили підозру. Зловживання, хабар на чотирнадцять з половиною мільйонів гривень за схему з землею в Києві. Знижка на елітну нерухомість як подяка, ну, класика жанру. То що це було? Робоча поїздка чи спроба тихо зникнути? Хтось явно нагадав пану міністру, що втеча не варіант.
Львівський виш – дванадцять мільйонів на корупційний феєрверк. Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій – новий корупційний блокбастер. Скандал номер один. Тендерна афера з технікою. На Прозоро закупили комп'ютери й техніку на три мільйони гривень. Звучало солідно, але два мільйони з них просто переплатили. Тендерні умови поширили під свого ФОПа, як костюм на замовлення. Головні актори – виконуючий обов'язки ректора і начальник тендерного відділу. Під час обшуків ес бе у знайшла печатки, документи і дві з половиною тисячі доларів готівкою. Мабуть, на чай слідчим. Скандал номер два. Соя за копійки. Екс-керівник підрозділу вишу провернув аферу. сімсот сімдесят тонн сої продали за безцінь. Збитки десять мільйонів гривень. Йому вручили підозру за службову недбалість, але, здається, недбалість тут була дуже добре спланована. Один університет, два епізоди корупційного серіалу, дванадцять мільйонів гривень, які мали б піти на сучасні лабораторії та комп'ютери для студентів. Натомість хтось уже придивляється до нової вілли чи яхти. Студенти мріють про техніку, а герої цієї драми – про нові маєтки. Сесія мрії чи цирк на колесах? двадцять сьома позачергова сесія Львівської облради – комедія, гідна Оскара. Ще до її старту на сцену виривається зірковий гість – сам Порошенко, п'ятий президент і головна Рошенка дня. Його виступ задає тон, але на сесії кворуму немає. Три з половиною години баталій за порядок денний і ура! Затвердили. А що далі? Обід, звісно, бо долю регіону на голодний шлунок не вирішують. Депутати розбіглися, а більшість із Є С подалася слухати Петра Олексійовича, що під санкціями. Політичний стендап, не інакше. Результат – порядок денний є, а роботи – нуль. Сесія, яка увійде в історію як легендарний пшик. Депутати перевершили самі себе, мабуть, пора людям задуматись, за кого вони проголосували. Тим часом у Раді з'явився новий голос. Галина Джулай офіційно склала присягу як депутатка від Української Галицької партії, замінивши Марію Кульчицьку-Волчко, яку відкликали за зв'язки з олігархами. Джулай – досвідчена гравчиня, заступниця мера Новояворівська та директорка компанії «Нове місто». Чи стане вона свіжим подихом у Раді? Поживемо, побачимо. Та весь цей цирк прикрасив Любомир Зубач, заступник Садового. Поки львів'яни чекають на сміттєпереробний завод, обіцяний ще вісім років тому після трагедії на Грибовицькому полігоні, але досі не збудований, Зубач вирішив нагадати про сміттєву блокаду. Як, розмахуючи банером, Львів пам'ятає прямо в Раді. Це не виглядало як турбота про місто, а радше як чергова шпилька в бік Є С. Замість реального заводу – піар на смітті. А може, Садовому з Зубачем час припинити розмахувати банерами і нарешті виконати обіцянки, які львів'яни чекають роками.
Площа князя Святослава – бетонний рай чи народний бунт? У серці Львова в зоні ЮНЕСКО компанія «Прауд» планує елітний Ж К. Обіцяють житло, паркінг, громадський простір, як у глянцевому журналі. Але місцеві мешканці кажуть – ні, дякуємо, вони хочуть дерева, майданчик і укриття, яке, до речі, існує, але офіційно його нібито нема. Боротьба тягнеться із дві тисячі дев'ятнадцятого. У дві тисячі двадцять другому громада на слуханнях чітко сказала «ні» забудові, але минулого місяця Садовий призначив нову зустріч із громадою. У день зустрічі – скасування. Причина – керівництво зайняте. Колись Садовий клявся – жодного будівництва на площі князя Святослава. Але ці слова, як і документація на укриття, десь випарувались. Мабуть, їх забрали ті ж невідомі, що підписали таємний меморандум підтримки забудови. Мешканці в шоці, які ще підписанти, ми їх не знаємо. Громада питає, що з підземними водами та старими пам'ятками. І головне, чому про долю нашої площі вирішує хтось інший. Мешканці готові стояти до кінця з вилами, петиціями і правдою. А ви на чиєму боці? Славський депутат – тисяча доларів за порішати землю. двадцять шостого червня у Славську прогримів черговий корупційний скандал. У головній ролі депутат від Європейської солідарності Володимир Дребот, якого спіймали на гарячому. За смішну суму в тисячу доларів він обіцяв порішати зміну цільового призначення земельної ділянки. Схема стара як світ. Рада, земля, хабар у кишеню. Сума дріб'язкова, але Дреботу вистачило, щоб забути, навіщо його взагалі обирали. Ось вам класичний герой місцевої політики з пафосними гаслами на язиці, але з липкими руками й порожніми обіцянками. Славсько гуде, громада обурена, а справедливість уже стукає в двері. Це був зріз тижня від Vox. Гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!